Всім привіт! Сьогодні ми тут з вами зібралися, щоб обговорити напої, які допоможуть вам охолонути в спеку. Всі ці рецепти я хочу перевірити на смак, я їх буду робити перший або другий раз в одному випадку, здається, тільки. Що важливо, всі вони корисні, їх достатньо легко зробити вдома і також вони на будь-який смак, тобто досить різні. Першим в нас буде такий морковний і не смузі, і в принципі це також не фреш, ви зараз зрозумієте. Для цього нам треба буде морква, і це в принципі все, і мед, якщо ви хочете зробити цей напій солодким. Ось в мене морква, в мене вона полежала в соді, я іноді так намагаюсь різні нітрати витягти з тих овочів, але не завжди це дає якийсь результат. Цю моркву треба порізати, засунути в блендер, додати також туди трохи води і мед. Все це потім треба зблендувати, перемішати, покласти в склянку льоду, бо ми хочемо всі ці напої прохолодними, і буде готово. Плюс цього рецепту в тому, що ми не будемо видавлювати з моркви сок, тобто там залишиться клітковина, вся ця м'якоть, яку зазвичай перебирають в фрешах, в соках. Насправді, через те, що я люблю моркву, на цей рецепт в мене були найбільші надії, але я не думаю, що колись зроблю його ще один раз, бо якщо у вас немає супер-мега крутого блендеру, якогось блендеру для обраних людей, то зробити такий напій приємним буде якось складно. Тепер давайте перейдемо до найпростішого рецепту, який, я одразу скажу, що вийшов вдалим. Це просто водичка, в яку ми покладемо огірок і лимон. Насправді, хто ще не пробував пити воду з огірком, він творить якесь диво дивне, бо вода одразу стає смачніша. Коротше, давайте робити. Треба буде огірок порізати, лимон порізати. Це, в принципі, все. Все це накидати з льодом разом в стакан і залити водою. Виходить смачно. Можна випити воду, залити ще один раз її. Це точно безпрограшний варіант. Якщо ви не любите ризикувати, робіть це. На наступний рецепт в мене також були деякі надії. Я сподівалася, що це вийде дуже смачно. Що нам для нього буде треба? Авокадо, банан І молоко. Я взяла мигдалеве молоко, а банан перед цим я закинула в морозилку. Він тоді стає замороженим бананом, хто б міг подумати. Я його не чистила, але якщо його дістати з морозилки і потримати під гарячою водою, то його дуже легко почистити, потім порізати, закинути в блендер треба. Те саме треба провернути із авокадо. Додати туди молоко, все зміксувати, і вийде напій, який міг би бути смачним, якби всі авокадо були стиглі в магазинах. Але, на жаль, це не так. Це дуже рідко так трапляється, що мені вдається вловити спілий м'який авокадо. І, можливо, це знов не проблема для тих людей, у кого є суперблендер. Але мій не зміг перемолоти до ідеалу текстуру авокадо, і це зіпсувало цей напій. Але мені здається, у цього напою є досить великий потенціал. Переходимо до мого фавориту. Це ананасовий лимонад. Я взагалі в Україні дуже часто в кафе, різних ресторанах таке замовляла. Мені здається, що всюди, де роблять гавайську піцу, вони просто використовують залишок ананасового цього соку в баночці для лимонаду. Але в нас здорові рецепти. Там в таких баночках дуже багато цукру, і ми візьмемо звичайний ананас, точніше, я взяла заморожений, бо я не хочу його різати, і плюс через те, що він заморожений, напій вже за замовчуванням вийде холодним, і туди не треба буде накидувати льоду. Ще нам треба буде лимон, я цілий туди вичавила, але якщо ви хочете його менш кислим, то краще половинку десь, цього вистачить. Ще я додала мед. Спираючись на свій досвід, оскільки я вже це зробила, я вам скажу, що якщо у вас є якийсь інший підсолоджувач, наприклад, стевія, то це набагато краще зайде, бо мед мені трошки його підпсув, цей смак, але все одно було дуже смачно, тому це мій фаворит по лецам.
Наостанок я залишила абсолютну класику, може ви знаєте, такий напій є Аризона. Це просто зелений чай з медом. Холодний зелений чай з медом. Такий я вже вдома робила декілька разів, виходить також смачно. Я зробила зелений чай, в мене є найкращий зелений чай в цьому світі, мені з ним дуже пощастило. Його треба просто заварити і залишити, щоб він охолов. Після цього я додаю туди мед і знову виливаю це в склянку з льодом. І це все можливо, якщо я знову не забула, я всі ці рецепти тільки вдалі опишу в інстаграмі. В принципі, на цьому в мене все. Дякую за увагу, до побачення, це кінець цього відео.